Усім привіт, мої любі! Сьогодні я встигла вже побувати на корекції брів. Вони зараз трохи широкі та темні, але через пару днів будуть більш натуральніші. Сьогодні я хочу взяти вас на прогулянку зі мною до нашого харківського зоопарку. Сподіваюсь, вам буде цікаво показати дуже гарних тваринок. І зараз я знаходжуся в центральному парку. Також хочу показати вам, як він зараз виглядає. Погода дуже неочікувана. Вчора було дуже жарко, і сьогодні я також оділа не теплий одяг і зараз трошки замерзла, тому що вітер дуже холодний. Але сподіваюся, що скоро літо і нарешті потеплішає. Дуже приємно бачити, що багато людей повертаються до Харкова, тому що я пам'ятаю, як минулим літом я тут гуляла зі своїм хлопцем і не було нікого. <laughs> Було дуже страшно. Але зараз дуже багато людей гуляють тут, гуляють містом, і це круто. Я дуже давно хотіла зробити свій YouTube канал і нарешті наважилася. І подумала нещодавно, чому ні. Тому я сподіваюся, вам буде цікаво. Я буду намагатися робити багато тем на своєму каналі, розповідати про те, що мені цікаво. Тому так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і я буду дуже рада кожному із вас. Дякую!